Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Ой, друзі, напруга в ногах, хто її не відчував? І вона може спричинити навіть біль у спині. Прості вправи з тенісним м'ячиком допоможуть зняти ось цей дискомфорт і покращити кровообіг. Як саме це працює, дивіться далі в нашому сюжеті.
Наші стопи щодня витримують значне навантаження. Коли стопи перенапружені, втома та дискомфорт у ногах може поширюватися на все тіло, оскільки стопи пов'язані з м'язами спини, шиї та навіть голови. Основною причиною цього є фасції – сполучна тканина, яка покриває м'язи та підтримує їхню структуру. Якщо фасції перенапружені або втрачають еластичність, це може викликати неприємні відчуття у колінах, спині та навіть головний біль. Простий масаж тенісним м'ячем допомагає розслабити фасції, покращити їхню еластичність та рухливість. Крім того, стимуляція точок на ступні активізує кровообіг, зменшує запалення, полегшує м'язову втому та покращує циркуляцію крові в нижній частині тіла. Ще одна перевага самомасажу – зменшення навантаження на колінні суглоби. Коли стопи перенапружені, змінюється хода, що призводить до додаткового тиску на суглоби. Регулярний масаж допомагає цей тиск та зменшити ризик травмування колін. Оскільки стопи пов'язані з усім тілом через м'язові ланцюги, їхнє розслаблення позитивно впливає на стан попереку та сприяє покращенню постави. До того ж, масаж стимулює нервові закінчення, а це допомагає знизити рівень стресу та розслабити тіло.
Отже, спростувати або ж підтвердити користь самомасажу тенісними м'ячиками. З нами на зв'язку зараз лікар-вертебролог Олексій Казаков.
Вітаю.
Доброго ранку вам.
Доброго раночку, студія.
Отже, правда чи ні, що самомасаж тенісними м'ячиками, він позбавляє болю в ногах і спині?
Правда. Справа в тому, нам не слід забувати, що наша стопа – це колись був один із наших органів відчуття. Коли ми ще бігали по печерам, по лісі, і вночі у нас же не було ні ліхтариків, ні освітлення лісу. Наш організм брав інформацію через наші рецептори. І тому ці рецептори, вони пов'язані прямим чином з м'язами і навіть з якимись внутрішніми органами. Зрозуміло, що дуже високої доказової бази ця теорія не знайшла в західній медицині. Це залишається відголосками східної медицини, китайської. Але у будь-якому випадку Масаж стоп, він має якийсь вплив на наші органи. Це перший механізм. Ну, і він має позитивний. І другий механізм, дійсно, якщо біль у спині має міофасціальну природу, пов'язаний з фасціями і з м'язами, масаж стоп покращує амортизаційну функцію хребта, він покращує кровоток і профілактує виникнення поперечної і продольної плоскостопості, знімає напругу з колін, з кульшових суглобів і часто навіть з хребта. Якщо у вас немає змоги ходити босоніж, що дуже важливо, і я стараюся у кожному своєму ефірі про це казати, тоді вам на допомогу мають бути тенісні м'ячики.
Зручно, коли ти сидиш, ну, якщо робоче місце дозволяє, там собі познімав свої шкари, да, і от ти можеш собі масажувати. Ми з Людмилою сьогодні спробували, виявляється, покращує кровообіг, знімає біль у спині, до того всього, що ви сказали, пане Олексію, зменшує біль у колінах. На фізіологічному, біологічному рівні. Дайте нам пояснення, як це працює. Якісь токи йдуть чи що?
Перший механізм – це подразнення нервових закінчень, які якимось чином взаємодіють з внутрішніми органами. А друге – це то, що, як було сказано в сюжеті, у нас є 4 основних м'язових потяга. І наші всі м'язи, вони не працюють поодинці, вони працюють в потягах, таких в спільнотах м'язевих. І задній м'язевий потяг, він коли там починається, грубо кажучи, від потилиці і закінчується аж в стопі. І коли ми масажуємо стопу, таким чином ми впливаємо на всі задні м'язи наші і можемо їх розслабити та розвантажити.
Я вже аж почала.
Пане Олексію, Олексій Казаков тільки що нам розказав більше, як діють звичайні тенісні м'ячики багаторазового і багато як такого напрямкового користування.
Дякуємо. Боже, ми зараз уявили собі, аж легше стало, аж шию відпустило. Бо...
Лікар-вертебролог. Спасибі вам, пане Олексію, завжди раді вас вітати в нашому ефірі.
Дякую, дякуємо, Олексію.
Друзі,
Дякую, я вам привезу подарунки в студію.
О, чекаємо, дякуємо.
пограємо в теніс, що, великі, маленькі, м'ячики не забудьте. Спасибі. Так, друзі, у нас
Ой, друзі.